Лізі. Між собою зустрічаються колективи футбольорів і колектив Харків 1654. Ознайомимося і голкіпер харків'ян на виході Андрій Варчак. Зараз страж воріт. М'яча тягне, віддає точно Ляшковецький. Ляшковецький. Допоможете нам ідентифікувати 15-го номера футбольорів. Будемо вдячні. Зараз на момент був у харків'ян Кирпенко. Ясененко. Максим у штрафному майданчику. Ясененко на удару кутовий. Ясененко через Белановича, той до штрафного майданчика з лівої. Бондар. Чередник. Ліворуч. Масан в один дотик. Відправляв м'яча до Кирпенко. В один дотик непогано на Белановича. Варчак. Кирпенко. Максим Ясененко. Момент може бути, але Суліма грає на Андрусенко. Олександр. На Сергія Цибенка. Сергій. Кирпенко на Белановича в центр. Випередив того Олег Чередник. Забирає в один. Хвилина матчу триває. Колектив Харків із м'ячем. Беланович, обрізка яка. Чередник поклав голкіпера. Розібрався тут. Розібрався тут. Олег Чередник здорово поклав голкіпера. І забив перший м'яч у цій зустрічі Олег Чередник. Футбольори виходять уперед на 17-й хвилині 1-0. Цього пропущеного голу подарував він шанс Олегу Череднику, а він ним скористався. Від голкіпера харків'яни Варчак проходить вкидання центру. Мороз. Мороз після тайм-ауту. Сергій Цибенко, футбольори в атаці. Цибенко на Олександра Масана. Чередник в штрафному майданчику. Поруч із ним суперник. Ті ж два суперники. Беланович підбирає, віддає поперечну передачу. І знову Чередник і перехоплює. Його суперник вибиває. Цибенко підбирає в центральному колі. Праворуч віддає. Випереджає Лобанова Антон Мороз і Ляшковецький. Мороз. Гол. Перша хвилина по перерві і колектив Харків зрівнює рахунок. Антон Мороз в ході стрімкої атаки відзначається.
Власне, цю атаку саме і зачинав 15-й номер колективу Артема Ясиненка Антон Мороз. Мороз, хороший гол. 1-1 маємо зі стартом другого тайму. І 2-1. Харків 2-1. Кирпенко. Як же швидко. Номінальні гості. Футбольори у ролі наздоганяючих. Лобанов зараз не доправив. Суперники перехопили. Простріл. І 3-1. І 3-1, друзі, маємо ми 3-1 на користь команди Артема Ясиненка. 3 хвилини ще не зіграли команди по перерві. Як уже колектив Харків забив тричі. Третій м'яч харків'ян забив Максим Ляшковецький. Дев'ятка. Харків'ян чіпляється. М'яч все ще у грі. Зараз аут від Кузового з футбольорів. На дальню прострільна передача. Ну як же так? Ну як же так футбольори у власному штрафному майданчику вкотре? 4-1. Четверта хвилина другого тайму. Неймовірна ефективність від номінальних гостей у другому таймі. Ефективність. Команда Артема Ясиненка почала задіювати п'ятого польового. Ним виступав Євген Кирпенко, він одягав маніжку. І згодом суперник за це покарав, забивши гол. Мороз. Артем Ясиненко з м'ячем не зустрівся, а от буде для футболю. Ляшковецький підхоплює. Ляшковецький зустрічав Стельмах. Зараз Сибенко перекинув і Базаров у ближній кут. Суліма в один дотик. Стельмах. Суліма, Суліма, Суліма відкидає на Стельмаха. Масан у центральному колі. Пробиває він зараз. Варчак на місці. Андрій Варчак. Вал м'яча відправив. А от атака продовжиться. Базаров. Масан праворуч. Перехоплює Мороз. Порожні ворота. Гол забиває Антон Мороз. І знову після втрати м'яча від одного із футбольорів на своїй половині поля. Рахунок стає 5-1 на користь колективу Харків 1654.
Антон Мороз забиває свій другий м'яч у цій зустрічі. Цибенко. Суліма в штрафному майданчику. Простріл. Відскок направо, пробиває Маса. Варчака зараз втрата від голкіпера харків'ян. Цибенко перекидає і опиняється м'яч у воротах. Дуже ефектно Сергій Цибенко перекидав опонента. Карпенко мчав, аби вибити. Але все-таки не вдалося цього зробити 14-му номеру. І футбольори забивають вдруге. 2-5. 2-5 на табло. Чередник, футбольори в атаці. Правіше на Лобанова. Лобанов. Чередник, Чередник. Антон Мороз не дає м'ячем розпорядитися. Здобув кутовий таки. Олександр самі розіграє. Через голкіпера. Суліма. Суліма з лівої потужно. 3-5. 3-5. 16-та хвилина другого тайму. Футбольори повертаються. 3-5. 3-5 і як далі? Ляшковецький розіграв з центрального кола. На все про все йому знадобилося, якщо рахувати звітну гру, то 49 матчів. Тобто в середньому результативну дію цей голкіпер робить у кожній третій грі. Момент! Суліма вже грає власне володіння. Базаров. Мацицький вибиває. Кузовов, проти нього два суперники. Суліма здійнявся в цю зону, щоб допомогти. М'яч залишається футбольорів. Пробиває Сергій Цибенко, забивши втретє. Відчули, що можуть ще дотиснути. І намагаються це робити футбольори. Зараз пробиває не точно. Суліма. Одна із заключних атак від футбольорів у цьому матчі. Забирає Варчак і його спроба забити. Це голкіпер, і він забиває. Рахунок стає 6-3. Ну, зараз уже явно ставить крапку у цій грі. Андрю три взяття воріт і якихось 7 секунд чистого часу до завершення матчу. Цибенко просто спрямовує до голкіпера. Фінальний свисток пролунає. Із рахунком 6-3 Харків 1654 обігрує футбольорів.